I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Усім привіт! Ми вітаємо вас.
На канале NEORINA.
Приєднуйтеся в наш новий влог. Сподіваюся, вам буде цікаво. У нас сьогодні по плану шопінг. Да?
Угу.
Будь здоров.
Спасибо.
Дякую. Треба дякую казати. Я прийшла, Аня, Аня, Аня. Будемо знімати для вас влог. Я сьогодні планую двічі, два зробити влога.
Якщо получиться. Якщо получиться. Чого?
Мені треба твоя консультація. Я все собі знайшла Комаровського, буду в неї розпрашувати.
Я такий собі советчик.
Так, ну я шукаю, знаєш що? Я шукаю.
А мені оце такі плотні нравляться.
Да, але це не футбол. Я так поняла.
А, о, мені.
А, футбол.
А мені так оце такі нравляться.
А я думала, це лонслів.
Я Варі колись таку, типу, в Сінсеї купила. Дуже класно.
Да?
Дуже. Ну, мені нравляться. Я не знаю, чи вони практичні, бо коли літом спека.
Да, прикольно. Я зараз на сайті дуже з'явилося багато кардиганів, а тут немає ні одного.
Ой, в цьому магазині.
Тут немає ні одного.
То закажи на сайті.
Ну, просто я хочу поміряти, бо якби я з розміром трошки не знаю.
Так, а що ти думаєш?
Ну що, підемо в Макдональдс?
Да.
Ну що, де твоє какао?
Какое какао?
Сідайся.
Какао. Да какао!
Сідайся. Сідайся. Так, Кірюшка буде какао. Так, давай штатив приберемо. Аня сяде біля мене, да? А ми отак зробимо.
Давай.
Хто це?
Шубзик.
Зараз в Макдональдсі дають соус дорблю.
Ой, так он же только что был.
Оце така велика картопля. А хто то робив експеримент, важив картоплю?
Угу.
І що вона була однакова скрізь? Що середня, що велика.
Не їж?
Дурнєв.
А, да.
Дурнєв, да?
Угу.
Дивилася Дурнєва, і він важив велику і середню картоплю, і вона одинаково важила.
Танцювала. І що, вийшло? Да?
Зачем платить більше?
То ти взяла середню?
Ні, ми взяли велику.
Зачем платить більше?
Ну, тому що ми згадали за це вже зараз. Будемо їсти. Аня каже, що я сьогодні дуже гарна. Нічого не змінилось в мені.
Це тобі так кажеться.
Не знаю, я накрутила волосся.
Ні, я не за волосся, я за макіяж. Дякую.
Я накрутила волосся на косичку, але мене кудряшки не...
А що, які? Ти обичні косички плела?
Я спочатку зав'язала хвост, заплела косички. Ну, вони такі хвилясті, але що, прикольні?
Надо було нам один брати.
Я сьогодні, Аня, великий блогер. Так що там это? А що я хотіла тебе спитати?
Поздно.
Я підписана на маму 4 діток, і вона там щось розказувала, як вона дітей лікує.
Такий вкусний соус.
Ну, неважно, це не суть. І їй написали, що обов'язково потрібно із пробіотик з антибіотиком.
І що?
А я знаю, що ти дуже гарно можеш розказати про це.
Це неправда. Негарно, просто всі доказові педіатри.
Аня у нас Комаровський. Блін, треба було рано взяти на двох. А 25 гривень.
Всі доказові педіатри кажуть, що це. У мене, кстати, середня картошка, вони реально однакові.
Однаково.
Що не треба пробіотик. Ну, типа, якщо в тебе дитина не їсть молочку вибіркова в продуктах, що мало що їсть, то да. Але я ось по своїй дитині, у мене Варя дуже любить молочку, і в неї гарне збалансоване харчування, то не треба. Не завжди.
Боже, Кирило тільки що запропонували додаткову начинку в чізбургер. Помідор, то він перелякався. Там що буде, помідор?
Ну, наверное, з помідором смачно.
Котик.
Ти що я?
А ти не хочеш сісти з нами?
Дякую.
Що, я буду зніматися з вами?
Можна зніматися.
Смачний, да, соус тобі як?
Дуже класно.
А я напій не взяла, думаю, що треба буде взяти. Щось я передумала чай брати, каву наче не хочу.
Ми сьогодні нічого взагалі не пили.
Реально вкусно?
Дуже вкусно.
А ви їли вдома чи ні?
Та я буду сидіти.
Да.
Я їла.
Ми їли. Я їла гречку, Кирил їв макарони, Кирил їв яйце. У мене яйце, господи, сковорода стає все гіршою і гіршою. І треба купити нову сковородку. Яку мені купити сковородку?
Тут я не советчик, я взагалі нічого не готовлю ніколи. Вообще. Тільки кашу ввечері варю молочну. У мене це буде тиждень на лікарняному, то я тупо дуріла. Я он звикла вже готувати їсти для дитини.
Мама, як узнала, що ми йдемо в Макдональдс, каже: мама, hello.
Що каже?
Каже, як це дитину хвору тягне, що метод.
А ви були, кстати, вчора врача?
Ми вчора були у врача, і для тих, хто не знає, а ви не знаєте, ми вже тиждень хворіємо. У Кирила, кстати, вона сказала, що в нього трахеобронхіт, а в довідці в школу написала зовсім інший діагноз.
У нас теж сказала, що бронхіт гострий, а в садочок дала довідку, написано ГРВІ, ларингіт.
І в нас ларингіт.
Хоча це ларингіт, це ж взагалі не кашель.
У нас горло ідеально.
Ларингіт це ж в горло, а в нас кашель.
У мене середня американо.
У мене ж горло болить.
Класична. Ні, в тебе нічого не болить. Ми вівторок, середу.
З больним горлом Макдональдс не можна. Давай сюди. Горло, каже, болить. От давай свої.
Він сказав, у нього не болить.
Я подумала, каже, в мене горло болить.
Ми вівторок, середу 2 тижні назад прогуляли, той тиждень вівторок, середу прогуляли, і тепер з понеділка сидимо вдома.
І що, спорим, що це в будущому ніяк на нього не повлияє?
Вона каже, ми вчора слухалися, то вона сказала, що в нього є ще хрипи. Продовжуємо. Боже, в мене зараз буде прямо в прямому ефірі інфаркт.
Антибіотик?
Не буде. Дай тобі нурофен.
Ішли ножками з Кирилом в торгівельний центр зустрітися з Анією. І їхав наш папа, він зупинився, почав нам махати. Я почала підбігати, і мене схопило. Капець.
А представ, які ми з тобою старі, що ти мені розказуєш, в тебе таке було, а в мене тупо все було. Дай тобі нурофен. Я не знаю, чи він поможе, в мене просто.
Я не знаю, чи можна його з кавою. І мене досі не попустило.
Нурофен. Не хочеш, попробуй.
Надо, як ото, знаєш, орангутан себе побить у грудь.
Нічого, це м'яз болить.
Я, до речі, казала в якомусь відео, що хочу мінімалізувати вживання кави, тому що в мене в грудях болить. Я перевірила серце, перевірила грудь, і все норм. І мені взяла відро кави.
І взяла кави відро.
І мені сказали, що мені потрібно подружитися з спортом, робити хоча б якусь гімнастику, на масаж ходити. Ну, я на масаж ти знаєш, що вже в суботу буде, на слідущу суботу вже, да, весна.
Весна? У нас буде свято в школі. Щось там на вулиці будуть конкурси, за це ще якісь призи будуть давати.
Яке? О Боже, о Господи.
Концерти, якісь квести. Мені жалко, що це в честь дня, бо Варя буде спати, бо я Варю взяла. Варя любить такий двіж.
Я знаю, що в мене не так з лицем. А в мене світліші брови.
В тебе все лице світліше, наче макіяж.
Боже, для мене тепер такий лайфхак крутий. Як робити ідеальні брови, типу натюрель, але бачиш, які вони в мене?
Як?
Я їх підчесую перед макіяжем клеєм. Потім беру щіточку, ту другу, яка з другої сторони на олівчику.
Прочісуєш?
Просто піднімаю вверх. І тоді тільки олівчиком підмазую. І це я все роблю до того, як я нанесла тоналку.
Я так завжди і робила. Я так завжди роблю.
І тоді, коли наношу спонжиком тоналку, вона виходить, що гарно підчищає.
А я вчора купила спонжик у Єві за 80 гривень. А він такий?
Поганий?
Да. Мені кажеться, або, типа, я пару раз його использую, він жовтий, я його тупо мию, з нього жовта вода тече. Він наче не тушує, а оце отак тупо треба розмазувати, все на спонжику стається. Ну, може, що він новий, типа, я його пару раз там гарно розмочу.
Не знаю, мені ото Соварт дуже сподобалось.
У мене оце такий.
Не знаю.
А знаєш, що я ще вчора купила в цьому Ватсонсі серветки для прибирання. Ти ніколи не пробувала? Вдома. Така херня, 100 гривень віддала.
Кажуть, що вони обичні, такі самі, як звичайні серветки, антибактеріальні.
Вони не такі самі, одних реально нема розводів.
А, немає?
Але я тупо витерла одну тумбочку, і вона суха. І я вчора просто, щоб в двох кімнатах протерти пил.
А велика вона по розміру?
Ні, як обичні серветки вологі.
Ну, така.
Просто півпачки витратила цих.
100 гривень?
Да. Лучше б купила, да.
Такого плану?
Ну, прямокутна вона, не така, як серветка волога.
А.
Лучше б купила засіб. Ну, я просто не можу, я купила засіб, типу, для меблів пиль, але воно розводить.
У вас все добре по замовленню?
Да, дякуємо.
Да, я думаю, що його купити? Ти нічим, да, меблі не протираєш? У мене ж на цій темній стінки, на такі, як і у вас, на тумбочці, у мене розводи остаються, якщо я просто тряпку витираю.
О, У мене ні. У мене, якщо є, то я звичайною оцею серветкою із Аврори. Або вона або жовта йде, або рожева, ну такі як ВТБ. Вони називаються не мікрофібра. Мікрофібра — це ото такі вони як мехові.
Як я Варі носа витираю.
Як мехові. А це вони просто як целюлозові. Щось такого плану.
Чуєш, розкажи мені, як ти гайморит лічиш?
Собі чи дитині?
Собі.
Ну, ніяк. У мене якби і такого ні.
А взагалі ти ніколи не лічила?
Я не лічила, але найкращий засіб, і зараз, ну, якби це не реклама, і це не то, що я там напарюю. Я, звичайно, раджу всім консультуватися з лікарем, але якщо Аня вже питає, то я розкажу. Є така класна штука, називається синус ліфт.
Угу. Капать нам треба.
Да, мені його Кості призначили. Якраз у нас одночасно мені весь час...
А в Кості був теж?
Да, у Кості був з другого боку, у мене був тут, але в мене ж не гайморіт.
Угу.
Хоч і Шишман мене питає, що там твій гайморіт, да, але ж мені якби пробивали ж двічі, але ж то в мене була кіста.
А в Кості гайморит?
А в нього не пробивали. І сказали, що замість пробивання, оце зараз такий засіб синус ліфт. Ну, мама купила для папи, то йому не помогло.
Бо в моєї Лени гайморит, і вона не йде на лікарняний.
Хай купе синус ліфт. Коротше, <coughs> що ти робиш?
Ну, в неї це всю жизнь, поняла?
Просто заливаєш, просто ти заливаєш, лягаєш, втягуєш, і хвилинки дві отак вичікуєш, потім опускаєш голову і починаєш тупо дуть.
В неї це не перший раз. Ну да, ти мені десь напишеш, щоб я його. І вона ходить на роботу,
І воно прям такими грудками, комками, таке може повипадати.
не бере лікарняний, непонятно чим лічиться. <laughs> Мама її в інтернеті. Я їй знайшла такий гарний, мама моя каже, я їй знайшла такий гарний, ти зараз будеш ржати.
А нічого, що ми це все будемо показувати?
Ну, виріжеш, якщо що.
А чо? Ну, якщо ти не стісняєшся, розказуй.
Я не стісняюсь, просто там такий засіб, що може ти й сама <laughs> захочеш вирізати, якщо ти ще не догадалась.
Моча чи що?
Да. Каже, такий хороший, а вона чогось не хоче. Кажу, мам, ти б ще в своєму умі, я б теж не промивати.
Мочою промивати? Капать?
Робить, ні, типу на якийсь, щось туди ще в ту мочу додавати. Ти навіть представ, ти стоїш на кухні і з мочі зілля готуєш. Вмокаєш туди, типа спонжик робиш, ще туди щось домішуєш і оце в ніс вставляєш. А Лена чогось не хоче. Кажу, ма, ти що гониш? Таке ніхто, ти сама б таке собі робила.
Воно не поможе, тому що це все буде тільки зовнішнє, а гайморіт ж він отут.
Це бред. У неї гайморит всю жизнь.
А в неї точно він є, бо гайморіт — це отут боль, отут.
І пробивала, і... Да. Єлян, у неї вона гайморитом всю жизнь боліє. Кожен год, оце ще з класу десь четвертого, вона ж знає, яка вона. Воно в неї хронічне. І носа їй постійно били. Ну, гайморит не бував хронічний. І що значить?
Я в палаті лежала, ну, не знаю, жінка, дівчина. То їй зробили, ну, в неї був гайморіт, але воно такими бляшками вже взялося, такими штуками.
Угу. У мене ніколи не було, то я.
Що воно, навіть якщо його проб'ють і промиють, все одно ж воно вже не витече, бо воно обсіло, ну, там, приклеєно.
Да.
І їй ж робили операцію, це ж як все проходить у лора? Це, наче кажеться, що в носі роблять, а піднімають ну, якби щоку і розрізають отам над дісною.
Їй просто нос пробивали. Не робили так, як ти кажеш.
Ну, це не те, це ж, ну, то в неї ж уже не заклеєні бляшки на стінках цього, щок там і нічого, органів дихальних.
А, це інше. Ну, да.
І все це зробили, і вона вже лежала вже після операції, вже на антибіотиках. І їй через 3 дня назначили нову операцію, бо в неї отут, крім того, що в неї отут був гайморит, у неї отут був фронтит, називається.
Забилось? Як ти кажеш, що це називається?
Синус ліфт. А в нас ось тут ЧП.
Що делать?
Кирюшка вилив какао.
Буває.
Буває? Я хочу купити.
Слухай, я вчора на секонді собі крокси купила.
Да? Які?
За 100 гривень.
Серйозно?
Да, вони такі, звісно, типа модель отака, як у нас вузька, вона й носки, як у мене.
Дуже дякуємо.
А ті такі ширші, в мене немає фотки, я хочу знайти в інтернеті просто які.
А, ну ти фотка.
Вони красні, я сумнівалась, а тоді я зважила, вони 80 гривень стоять. Думаю, блін, що я думаю? Я на них вчора начепила оці джибіці всякі.
І прям твій розмір, да?
Да, ну вони ширші.
Але ж крокси можуть бути і більше.
Тут мені треба ще джибіців заказати.
А я класні.
Отака, типа, модель.
А я тепер думаю, що нам завжди, коли ми зустрічаємося, треба ставити камеру і реально трендіть, тому що ми, знаєш що?
Просто красні. Ми бував діч всяку обсуждаємо.
Ми. Да, і це може бути цікаво.
А може бути і ні.
Сьогодні ми обсуждаємо гайморит.
Болячки.
Болячки. Ну, зараз всі хворіють. А Грицова питає: вашу школу не закрили? Я говорю, що зараз школу закривають.
І садочки закривають.
Да. Я говорю, а з яким же діагнозом? Ну, як з яким? З таким, як у вас.
З бронхітом.
Ну да, ну якщо всі заболіли.
Бронхіт же ж не передається.
Ну це ж вірусне.
Хіба?
Це вже в нас перейшло воно в бронхіт. Звичайно. Вона каже, це вірус.
А, ну, звичайно, може.
Вона каже, це вірус такий, що безсимптомно діти приходять вже з пневмонією.
Ну, це ж пневмонія, да.
І Костін брат.
Тема ж це, типа,
Він терапевт в третій лікарні. Кароліна, якщо дивишся, hello, то не знаю, чи дивиться вона. Казала, дивиться. Може, і не дивиться. Неважно. Хто сказав, що зараз дуже багато людей боліє. Прям.
багато. В нас теж в садочку багато. В нас дуже багато похворіло грипом. Прямо в групі. Але ми вакциновані. І чи ми за цю не заболіли, я не знаю.
О, кстати, ще. Аня ще такий Комаровський, що Аня ще й вакцинується.
Нас тут зараз зафукають, запекають і захейтять, бо це ж тільки моя думка.
То хай. Да.
Вона, ну, не хотіла сказати, нічим не підкріплена, підкріплена.
Да.
Ну, я це там когось дивилась, ну, знаєш, ж, хтось лікарем погоджується, хтось ні. Ми, типу, такі класні доказові батьки, тільки все доказове, і вона така, да-да-да, гомеопатія, фу.
А тут в неї тупо заболіла дитина, їм навиписували гомеопатії, всяких таблеток гормональних, і вона його тупо все дає дитині. І я така думаю, блін,
Ну, гомеопатія — це таке, як оце хель, да?
гомеопатичні ліки — це ті, да, які не мають доказової, ну, ефективності. Тобто комусь помогли, комусь ні. Ну, це з таким, як каже дядя Віталій, що з лікарствами болієш 7 днів, а без лікарств тиждень. Оце так само. Комусь помогло, комусь ні. Ну, не, ну це ти могла б і без них, хтось виздоравлює і без антибіотиків, а хтось з.
Ну, от Варя без антибіотиків кашляла, а Кирил з антибіотиками.
Да. Да, не виписував. Ну, але ж знову ж таки, в неї було, я думаю, обичне ГРВІ. Бо що вона написала мені в лікарняному гострий бронхіт, а в довідці написала ГРВІ?
А нащо це так роблять?
Я не знаю, я якось не придала цьому значення, вже вдома побачила.
У нас написано трахеоларингит.
У нас ларингіт, ОРВІ, ГРВІ і ларингіт. Не знаю.
У нас мало того, що у нас цікавий влог, у нас ще й, знаєш що, мукбанг.
А, да. У мене ще такий голос непідсічний.
А мене серце так і не пропустило. Ну, якби це.
А ти думала, ти шліфанешся маком і воно само болячки уйдуть? Я тобі можу дати нурофен, але я не знаю, чи воно поможе. Ну, в тебе ж це м'яз болить.
Коротше, побувавши в резерві, я поняла, що мені сьогодні вже нічого не світить.
Підемо ще в Вайкікі.
Та ні, треба йти в Страдіваріус. Ой!
Підемо теж.
А!
А в Страдіваріусі мені... А хоча, може ж там теж напродають.
Я, кстати, на OLX знайшла прикольну кофточку.
А що тут?
На другому поверсі, ми зараз на третьому.
Слава Богу.
Це я в Єві.
Нічого собі.
Тігриця вийшла на охоту.
Я теж хочу собі такі.
То підемо в Єву купимо.
Підем, да.
Там ото ж такі чорні, оті що в мене.
А я сьогодні в Коламбії. Бомж стайл.
Я вийшла.
Бомж стайл?
Секрет молодості. Це якби мені було так, як і тобі, а я вигляділа б так, як вигляджу. Ну, може, я так і буду виглядати, хоча я дуже сумніваюсь. То тоді ми можемо поговорити. А які секрети молодості? Мені ж не 70. Ну, типа.
Не курить, не пить.
Ну, я як і пила, і підкурювала, виглядала, в принципі, не гірше.
Ти виглядала не гірше, бо тоді ти була молода.
Молода, молода.
А якщо зараз ти будеш це робити, то ти що? Годик і вже будемо як 50-літні
Це ужас, це ужас.
старухи. Я не знаю.
Ну, це так кажеться, як мала була, мені казалось, що в 30 років уже жизнь закончена, бо діти, сім'я і вже далі нема жити.
Так, а ми як дивилися навіть на 30-річних. Вони нам з тебе цими були.
Так я ж і кажу. А зараз ось я на себе дивлюсь, я молода, і ти молода. І дивлюсь даже кому там 50, і все good. Просто <coughs> мені просто, знаєш, що страшно?
Ну да, Тому Харді, наприклад. Всі люблять Тома Харді, а він дід старий.
Дід старий.
Оце хто там ходить? Ото? Ото.
Том Харді?
Та ні.
Чи я должна була якось підіграти, чи ти щось хочеш конкретне спитати?
Ні, ну там в кадрі в нас весь час там хтось шариться.
А, я думала, ти там когось якусь тінь побачив.
Да, Том Харді.
Ну, може, це якась шутка, що ти до чогось ведеш. Не знаю, мені кажеться, старіть не страшно, аби тільки не самій. Бо я оце думаю, як оце діти виростають і уходять, щоб я отак жила зараз своє життя, яке в мене є, але щоб мене, наприклад, вдома ніхто не ждав, і я б жила одна, то я не знаю, я б здохла, мабуть. Ну, це ужасно.
Брітні. Ти Брітні Спірс слухала?
Я взагалі нічого не слухала. У мене не було ні телефона, ні комп'ютера. Тепер
Так дивися, нікого не було.
і всі почали, бо всі бачать, які ми красотки, всі хочуть до тебе у влог залізти і стати знаменитостями.
І куча народу. Блін, я кажу, мені треба реально носити скрізь цю палицю і знімати. Бо можна знімати, що попало.
А ми оце наїлись маки, а я хотіла вам предложити, але це я вже забула.
Що сладеньке, Кирил не буде проти.
Ні.
Диви на нього. Це ж містер Сладкоєшка. Містер Сладкоєшка.
Він як мемчик з цього, з Варі.
Котик. Котик. Котик.
Якби я сказала Варі, що йду гулять з вами, вона б здуріла і теж би захотіла піти.
А Кирил мене питає, а Варя буде? Говорю, та ні, Варя у садочку.
Якщо чесно, якби мені не на роботу, я б
Я чиловий парень.
Який?
хотіла взяти Варю.
Чиловий парень.
Який?
Чиловий.
Чиловий, ти довольний? Ну да, трошки розвіється.
А чо ж?
Бо вчора він каже, а ми будемо йти в п'ятницю до бабушки. Бо Поліна і Кирил щоп'ятниці ходять до бабушки з ночовкою.
Да. Вони разом там ночують?
А разом.
Тобі легше чи ні?
Не знаю. Я не дихаю, я просто не дихаю.
Ти як про це не думав?
А коли так хочеться, знаєш, в чому мінус, я наче не можу набрати повні груди.
Вдихнуть я не можу, знаю, да. Це не єдиний мінус, це в принципі мінус. В чому мінус?
Ні, що я як говорю зараз, ну, зараз віщаю, то ну, мені нормально.
Нормально.
А ти ще чізбургер будеш їсти. Так от, і ходять же до бабушки. Вчора ж Гривцова його слухає, щось там розказує, продовжуємо лікування. А він такий, я до бабушки ми підемо, а вона така: ну, хіба що, типу, прогулятися, типу, на свіжому повітрі, якої бабушки, не можна. І тут ми пішли у Любаву.
Чого це? Та це бред, це тупо бред.
Блін, мене свалка.
Усі кажуть врачі, що дитина <coughs> заразна ще до перших проявів симптомів. Як вже є симптоми, вже все. Того й діти в садочку один одного заражають, бо дитина ходить, в неї симптомів нема, вона всіх перезаражала і всі поболіли. Ну, це бред. Я не знаю, може з цим хтось може не согласитися і хоче, але це научно доказаний факт. Це не то, що там хтось там, це чи твоя думка, а це моя. Це те, як є насправді. Просто хтось це хоче слухати, а хтось своє оце таке пряме, як...
О, ми такі були скажені. Ну, у вас, мабуть, такого нема. Так ми в садочку навіть підстерігали дітей, які
Нема в нас такого.
Стидно таке сказати.
Я це помню.
Ми підстерігали дітей, хто з соплями, щоб потім писати в чаті, що це сопляки.
А я наоборот всіх та
Я оце зараз це говорю, і мені тупо стидно.
стидно. А знаєш що? Що я завжди в чаті, я Варю рідко вожу, на нас ніхто ніколи нічого не писав. Але завжди, коли починають писати, оце такі, як ви, там якась мама хлопчика привела, що кашляє, і всі на неї накидаються, я завжди отакі петиції пишу, що це все бред, і йдіть, типу, нахер. Ну, не так пишу.
Серйозно?
Да, я пишу, ну, я навіть там статті скидаю, що <laughs> короче, ну, мене просто таке роздражає. Ну, типа, а знаєш ще, що мене більше роздражає?
Доказова медицина. О, така вона м'якенька.
Я ж тобі кажу, а всередині?
200 гривень стоїть? Ну це вже я тебе вимазала.
Що ти кажеш?
Ну як, сир дорблю.
А що це в тебе? А.
Простите, извините.
Та нічого вже.
Гарна така. Це ти перший раз її наділа?
Гарна аж яка м'ягунька. Ні, ні. Я, звісно, не знаю, як вона себе після стірки поведе, але за 200 гривень тільки чорні.
А які там кольори ще були? А.
Це термобілизна, там чорні лосіни і чорний верх. Тільки я кофточку купила, лосіни тоді чи 400 стоїли, а коли я вже, мені через 2 дня прийшли гроші, я поїхала по лосіни.
Як ти думаєш, там є таке ще?
Не знаю, я не знаю, чи були там твої розміри. Бо було це S.
Це М-ка? С-ка? А мені треба, значить, XS.
XS, по-моєму, точно нема, ну можна глянути. Я просто взяла М-ку, а воно мене тупо отут збирало. Ну, поняла, воно ще як термобілизну должно цей. Коротше, хто?
Писала статті. Ти.
Я не за те, що ця мама, на яку, типа, всі там гнали, і пишуть, я привела дитину, я бачила, як кашляє ваш син, і ця мама пише, ну, і це правда, вона принесла довідку від педіатра, що він здоровий і може ходити. В итоге отакі мами, як ти, війшли в чат. Ой, зараз такі педіатри, зараз можна довідки і онлайн. І я думаю, ти, блін, кончена. Тобто зараз всі повинні опиратися на думку сумасшедшої мами, а не на лікаря, який на це вчився. Я согласна, що є якісь врачі тупі, але, типа, ти пишеш це, типа, вона должна не повести додому і повірити твоїй думці, а не думці лікаря. Типа, це все бред, справки це бред. Я вже це прям вижидала той момент, коли мені напишуть, бо я, ну, не то, що я люблю.
А Варя зараз підкашлює хоч?
Варя не підкашляє, Варя кашляє, і в неї соплі течуть. І я прямо це сижу, вчора повела в садок отако, щоб мені хтось написав, і я вже з ними вступила в дискусію. Бо ми ж принесли довідку, а наша лікарка ще в понеділок написала, що ви вже можете йти, в неї немає температури, в неї не червоне горло, ну тобто в неї це залишкове, кашель може і 3 тижні, і місяць бути. І соплі так само. Соплі взагалі можуть бути цілий рік. І каже, що в понеділок ідіть, ну це ще й дома, типу, до четверга подержала. І я прям так ждала. Ну, ще ніхто не пише, бо знають, що я за когось топлю, а як на мою дитину відкриють рот, то це тим більше.
Я не хочу вже.
Ти не будеш?
Я вже мовчать, ну, не буду.
Ти не будеш? Чесно, то ми можемо з Анею пополам.
Хочу.
Де який він хороший.
Хорошенький, я це дивлюся, вділи світерок, і вроді було все ок, а вже підстрелений.
Маленький. Да.
Він наче за 2 дня виріс. Він на тому тижні ходив в школу в цьому світерку.
Ну, щоб мале вирядила.
Ні, я дуже часто показую, що він росте дуже швидко. І я ж розхламляюся, я віддаю речі, і це будемо віддавати. Джинси ці у нас дуже, вони гарні і вони дуже вдалі.
Гарно. І якісно.
Якісні, і це я купляла в Сінсеї, і, по-моєму, вони коштували, ну, не 3 копійки.
Ти де купляла?
Десь гривень 600, може. І боти ми зараз ці носимо, теж дуже хороші з резерва. Це теж ми взяли на знижках. Да?
А я осінню Варі покупляла.
Да, купимо. Він не хотів ходити в цьому светрі, він був у нас новий.
А це захотів, да?
Да ні. Він не захотів, і я говорю, давай, бо будемо його носити, ну якось шкода, ні разу не одягали.
Вже все.
Одінем. Ну да, сьогодні я вже бачу, що все.
Може, під щось ти підвдінеш.
Смачненько тобі.
Ну.
Котенятко. Та ні, ми таке не робимо. Ми, якщо що, підодіваємо тільки термушку.
Ага.
У нього така сама, як у мене. У мене термо — це Коламбія. Їй вже, мабуть, мільйон років. І вона така неубиваема.
Гарно. І так.
Тепла, її можна носити без нічого.
Угу.
Просто на голе тіло. Мені, кстати, треба якихось...
То так і кажу, що треба термо носити на голе тіло.
Да. Мені треба купити кілька дешевих футболок домашніх в Сінсеї.
То закажи на сайт. Фіг ти в магазині купиш.
Да? А тобі не треба нічого на сайті? Може, разом щось закажемо?
Мені треба багато що.
О, це в мене весь час так комір торчав.
Давай, якщо дождемося зарплату, ти подождеш, у мене в наступну середу. У мене ж тут корзина. Я закажу. Я вчора зробила заказ на мейкапі.
Ти будеш футболки заказувати собі?
Я не футболки, я там щось друге хотіла.
Я хочу замовити, бо це єдиний, що мінус дешевих футболок.
Немає просто зараз на сайті моїх розмірів. Є XS, S, а M, L немає.
Я ні, я хочу більше.
Ну там просто є такі, що оверсайзні, то вони можна.
Ельки. Можна чоловічі. Оце єдиний мінус дешевих футболок з Сінсею, що вони дуже погані під руками. Як би ти його не прав, ти вдіваєш на чисте тіло чисту футболку.
Я собі хочу таку спідницю. Але це така.
Ой, клас.
А знаєш, що ще?
Що?
Я собі вчора купила на секонді плісіровану, теж таку, типу, юбочку сіру. А вона дуже довга. Я хочу, щоб ти взяла і попросила, щоб мені тетя Валя її обрізала.
Чула, тьотя Валя? Зробиш Ані юбочку.
Вона, поняла, у неї край не обрублений. Мені кажеться, її навіть не треба, в неї такий матеріал, вона, да, а так як вона фу, ти поняла, да.
Просто обрізай, гарно. Плісіровано.
Я її рівно не обріжу, у мене ножниці тупі. І я собі хочу заказати ці джинси. Отакі, я тобі показувала. По 38.
Зараз вернемося в резерв, там отакі по 400 гривень джинси.
Вернемося, да. Чи є розмір?
Ні, ну може, хоч 38 там є.
Ну, прикольні тобі. Мені треба 38. Я собі просто за те, що я бачу, о, дивись, появилося, не було ж.
Що?
І з стічиками.
Це твоя корзина.
Да, це ж я хочу заказати. То я закажу щось.
Угу. А то ой-ой-ой-ой, це лампочки?
Це я хотіла ночничок, але я вже, мабуть, перехотіла.
З карманами джинсів.
Ой, кстати, ой, а що це за баночка така?
Ну, це я вже то.
Я хочу таку баночку.
Отаку?
А.
У мене ж така дома.
А, так а чого вона в тебе в корзині робить?
Та це бо я не поудаляла, це я вже це позаказувала. І платічко з Стічем.